У філії Прилуцького міського будинку культури додали зручне обладнання для людей з інвалідністю. За грантові кошти там встановили спеціальний пандус для комфортного пересування людей з обмеженими можливостями, а також зробили ремонт у вбиральні та встановили там спеціальну стійку. Ініціативу реалізувала благодійна організація «Мистецькі барви» за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист».
На сьогодні є багато можливостей, і ми намагаємося їх використовувати. Сьогодні у нас ще одна невеличка перемога. У філії Прилуцького міського будинку культури з'явився пандус та облаштована туалетна кімната, якою можуть користуватися всі люди, і в тому числі люди з інвалідністю. Як це сталося? Сталося завдяки нашій наполегливості, адже у Прилуцькому міському будинку культури вже облаштували ми соціальний простір, який зручний для різних категорій. І такий же простір ми прагнемо зробити і у філії міського будинку культури. Ну, фактично, це перший крок, адже грант невеликий, і ось саме тільки дві ці локації нам вдалося відремонтувати.
Катерина Мовчан розповідає, на сьогодні пріоритетним напрямком роботи міського будинку культури є впровадження безбар'єрності. Відтак, минулого року за фінансування міжнародних донорів там відкрили соціальний простір. Філія будинку культури також постійно має відвідувачів, тому потреба у спеціальному обладнанні для людей, що мають інвалідність, була. Заявку на грант від благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист» подали одразу.
Напрямок цього гранту саме допомога людям вразливих категорій, які постраждали від війни. Ми написали заявку, ми її отримали, і ми дуже раді, що це покращення для людей нашої громади і в першу чергу для відвідувачів філії Прилуцького міського будинку культури.
Ми підтримали цю заявку на створення, на знищення безбар'єрності в Прилуцькій громаді, саме в будівлі культури. І сподіваємося, що ми стали корисними, і ми не сподіваємося, ми впевнені, що ми стали корисними, що навіть на цю маленьку суму ми багато зробили, тому що це дуже важливо для людей, які цього потребують, які, ну, фізично мають якісь вади. І сподіваюся, що тепер ця доступність стане, надасть змогу більше відвідувати, більше розвивати ваші творчі здібності.
Сума гранту склала сто тисяч гривень. Ремонтні роботи по встановленню обладнання тривали півтора місяці. І вже сьогодні нові установки активно експлуатуються.
І ми вже маємо результат.
Зараз вже підійшли до того, що ця локація є. Е, Уже один захід ми тут провели. Тут у нас була зустріч з театральною режисеркою місцевою Юлією Сікаловою.
двадцять четвертого жовтня приводом знову зібратися у філії будинку культури став і майстер-клас «Альтернативний живопис» від арт-студії «Кімната». Учасниками такої активності стали члени громадської організації молодих інвалідів «Фенікс».
Дуже задоволені, з нами працюють фахівці завжди і в будинку культури, і в філії працюють фахівці, які от сьогодні цікава тема у нас з пензлями, ми малюємо все.
Голова організації Любов Кобзар говорить, радіє з того, що для людей з інвалідністю сьогодні створюються найкомфортніші умови.
Дуже довольна, що такі працюють проекти, і для інвалідів це ще ніколи так не було, стільки не приділено уваги, як оце теперішні часи. І візочник зайде, і ну, у нас із ціпочками, вони не переступлять через ці, через ступеньки, а от пандус дуже, дуже потрібний.
Звичайно ж, ми не зупиняємось на досягнутому, ми приймаємо участь у конкурсах, адже це тільки перший крок щодо філії міського будинку культури. Хотілося б ще тут облаштувати так само чудовий інклюзивний простір, хоча б такий, як в міському будинку культури, а можна і краще.